Загублена овечка. Роздуми до Слова Божого на вівторок другого тижня Адвента. Того часу Ісус сказав своїм учням: Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде сто овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж дев'яноста дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Попри те, що деякі тексти знаходяться відразу в кількох Євангеліях, завжди варто уважно приглядатися до них, шукати відмінностей між ними, і вони відкриватимуть перед нами нові багатства Слова Божого, багатства, яких ми раніше не помічали. Подібно із притчею про загублену овечку. Окрім вказаного уривка, ми можемо прочитати її в Євангелії від Святого Луки. Можливо, та версія більш популярна. Чим ці дві притчі відрізняються? На поверховий погляд, ну майже нічим. І там, і там є хтось, хто має сто овець. І там, і там одна заблукала. У двох фрагментах знаходиться і той, хто йде і шукає цю овечку, а знайшовши, радіє їй більше, ніж дев'яносто дев'ятьма тими, які не загубилися. Однак є певна різниця, на яку варто звернути увагу. В Євангелії від Луки цю притчу Ісус розповідає фарисеям і книжникам. Саме таким вступом розпочинається п'ятнадцятий розділ цього Євангелія. Усі митарі й грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу. До кого ж тоді Ісус каже притчу у версії від святого Матея? Погляньмо на дещо ширший контекст. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця.
Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте? Коли хтось має сто овець, і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати ту, що заблукала? Ці слова Ісус говорить до своїх учнів, які дискутували про те, хто найбільший у Небесному Царстві. Аби пояснити їм цю реальність, учитель із Назарета використав візуальну катехизу. Спершу вказав їм на дитину, а потім розповів притчу про загублену вівцю. У цьому контексті можемо ще по-іншому глянути на нашу притчу. Так як для доброго пастиря немає овечок першої і другої категорій, бо кожна важлива, а найбільше уваги отримує саме та загублена. Так само для Отця нашого, що на небі, немає дітей першої і другої категорій. Кожен дуже важливий для його люблячого серця. Якщо ти в цьому зараз сумніваєшся, читаючи ці рядки, то вони саме про тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.